Добрий тортик. Ось такий в мене день народження. Ось таке в мене день народження. І ось мені е, таке подарували. Я дуже радий. Всім пока. Ой, я ще хочу попити з моєї нової кружечки. Ось така в мене нова е, кружечка. Ой, я упав. Ось така в мене нова кружечка. Зараз мені будуть наливати. Так. Що тобі, колу? Добре. Вкусна кола. Закрий бутилочку. Добре. Ось таке в мене день народження. Всім пока! І ось в мене ще є ось такий бургер. Всім пока!